Чи варто аналізувати російськомовні ігрові канали? З одного боку, якого хріна ми там забули, чи не так? З іншого, більшість з нас до повномасштабки сиділи переважно на них. Я не є виключенням, і ось що скажу. Подобається вам це чи ні, але значна їх частка робить якісний контент. Це стосується як харизматичної подачі, так і клопіткого відношення до проходжень. І це переманює чималу частку українців. Я сам їх не дивлюся, але ж досвід до 2022 року нікуди не подівся. Чи можемо ми впливати на цю ситуацію? Уявіть собі, так. Бачите, яка штука? Будь-яка медійна платформа — це ринок. Ніхто вам не заважає будувати себе як особистість, але водночас важливо тримати голову холодною та розуміти, що чимала частка українців в першу чергу шукає крутий контент. Тобто треба рухатися до того, щоб самому відповідати як мінімум схожим критеріям якості і рекламуватися. Дискусії в коментах не приймаю, як і лайки. Краще переходьте за посиланням у шапці профілю, тицяйте на мої стрімінгові платформи та долучайтеся до моїх етерів о 20:00. Там і напишете у чаті. Плюс можете скористатися крутою послугою замовлення авторського репу про вас чи друга за донат. Тож чекаю.